Команда ранку продовжує акцію «Своє місто». Дякуємо вам за листи. На жаль, не всі міста України ми зможемо показати в нашій програмі, але у вас є шанс. Нагадую, наш емейл місто собака інтер крапка ю а. І ми дуже просимо надсилати якісні фотографії або відео. Ну а сьогодні ми розкажемо про Білу Церкву, адже жителі цього міста написали нам одним із перших.
Якщо ви живете у Києві або збираєтесь відвідати столицю, не забудьте заїхати і до Білої Церкви. Це всього лише вісімдесят п'ять кілометрів від Києва. На в'їзді у місто вас зустріне людина на мотоциклі. Такого монументу загиблим байкерам у світі більше немає. Місто знамените своїми храмами. А чи знаєте ви, що Біла Церква є ще й своєрідною меккою для шанувальників органної музики? Але найбільше білоцерківці пишаються романтичним дендропарком Олександрія. Він був збудований за наказом польського гетьмана Браницького як подарунок для його коханої дружини Олександри. Бронзові скульптури, маленькі лавочки, затишні алеї. Ними колись гуляли цар Олександр Перший та Пушкін. А сьогодні тут можете відпочити і ви. Ви вже переконалися, тут є чим зайнятися. Питанням, де зупинитися, не переймайтеся. Тут достатньо санаторіїв та готелів. І ціни за проживання прийнятні – від чотирьохсот гривень. Тому не зволікайте. Гайда у Білу Церкву.